А кажуть люди, що я дурний. Тю, і який же я дурний? Я вже восьмий рік у школу ходжу. А ще кажуть, що в мене не всі вдома. І правда не всі. Я ж зараз у школі, а вдома один батько. Якщо хочете знати, то я найкраще вчуся. Не вірите? Га? Ось подивіться, у мене завжди перший. Не те, що в Уляни. Як не дев'ятий, то десятий, а той саме останній дванадцятий. А я перший. Що це ти про мене базікаєш? Ба, як запишався? А це я кажу людям, що ти дівка хоч і файна, а до науки не гожа. А це ж чому? А через те, що в твоєму щоденнику вчителі завжди останнє місця пишуть. У хвості плентаєшся. У якому ще хвості? Що ти мелеш? А подивися, у мене завжди перші. Ага. Ну і правда кажуть, що ти трохи того. Лоб великий, а ума. О, бач, і ти на мій лоб задивилася, бо й батько мого лоба не минає. А як це? Хе, як та як? Якби твій батько робив таке, як мені мій, то й ти б розумнішою була б. То що ж він тобі робить? Ага, тобі скажи, то й ти захочеш. Ну й не треба. Гарна дівка, пожалій. Так і будь. Слухай. Ну-ну. Ото як мені наука в голову не лізе, то він мені на лінійкою та по лобі, та раз, та два, та поміж вуха. Геть і лінійку, буває, поб'є.
Бач, крепше за мої штани. А до чого тут штани? От не тямуща ти, Уляно. А до того, що казали батько, що я в школу тільки штани протирати ходжу. І скільки я їх протер за вісім років. А ти полічи. До біса цих пальців позаплутувалися. Ну що, полічив? Мовчи, саме считаю. І мовчу. Мовчи. Сім. А чого це сім? Бо казали батько, що в мене сім п'ятниць на тиждень, а на кожну п'ятницю він мені нові штани купляє. То це ж треба аж за вісім літ. Яких ще літ? Літом канікули. Я літом, щоб ти знала, в штанях не ходжу, а в шортах. А на ставку пузо грію взагалі в плавках. Ну ти і правда розум. А ти думала? Хе. От ти думала, що ти дурний. Я дурний? Ти дурний. Я дурний? Ти дурний. Я дурний? Ти дурний.